Грушівська громада найчастіше зараз під обстрілом, вона межує з лінією розмежування по Каховській водосховищу, там у нас дванадцять-вісімнадцять кілометрів до орків, скажімо так, то Грушівська громада найбільше страждає від обстрілів, еф пі ві-дрони, артобстріли є, і, звісно, на тій частині території збір врожая є проблематичним. Минулого тижня ми всі знаємо, що було влучання по береговій лінії, де працювали Де Ес Ен Ес-служби, дякуючи Богу, що ніхто не постраждав. Регулярно. Зеленодольська громада менше обстрілюється, але також Мар'їнська Зеленодольської громади, вона межує теж з, біля берегової лінії Каховки, і також туди йдуть еф пі ві-дрони обстріли, і ствольна артилерія достає, то там на тій території, звісно, заважає ця ситуація до збору врожаю. Але вся територія засіяна і вся територія збирається.